Один з видатних людей свого часу наголошував, щоб люди пішли за вами, вони мають повірити у вас. Історія людства містить багато фактів, коли люди віддавали своє життя за те, у що вірили. Це природно. Правда в тому, що в людині закладене прагнення вірити. Внутрішня потреба вірити сформувала безліч філософських роздумів на цю тему. Як ми бачимо, актуальність цієї тематики не зникає навіть сьогодні. Сучасні люди вірять в різні культи: НЛО, гороскопи, забобони. І цей перелік можна продовжити до безкінечності. Характерно, що цією особливістю людської природи без докорів сумління користуються політики і представники різних бізнес-структур. Соціальна психологія перетворила прагнення людини вірити на інструмент маніпуляції. Усе це, можливо, не було б так страшно, якби не одне важливе психологічне явище – розчарування. Негативні наслідки розчарування не хочу перелічувати, адже багато хто і так їх добре знає. Однак цьому можна зарадити. Для цього потрібно вірити в живого Бога. На жаль, правда полягає в іншому. Багато хто готовий вірити в що завгодно, тільки не в Бога. Віра у щось приносить розчарування. Справжня віра приносить випробування. У християнстві це називають хрестом. Нелегко вірити в те, чого неможливо осягнути людським розумом. Однак саме завдяки цьому ми стаємо вільними.